Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні в'яжемо підгиб для будь-якого джемперу, светру, оформлення манжетиків, краю великого будь-якого полотна, щоб край був охайним, красивим, стабільним і не загортався. Також ми можемо це використати для куліски капюшона, як з вив'язаною дирочкою по внутрішній стороні на краєчку, так і без, тому що вона має ось таку пусту серединку, і ми можемо вставити сюди будь-який, за вашим задумом, шнурочок, вив'язаний або стрічечку якусь красиву. Тож, дуже і дуже класний метод. Бажано би в'язати завжди ось саме цю частинку на спицях розміром меншими, ніж основне полотно. Ось як ви вже бачите, я зв'язала саме цей підгиб і продовжила далі в'язати догори основне полотно. Ось така її внутрішня частина, дуже охайна і гарна. Ось так виглядає. Як ви бачите, дуже класна, еластична, насправді, дуже гарний метод. І зважайте обов'язково увагу на розмір спиць. В'язала я із ось такої приємної пряжі, як ви бачите, дуже гарне виходить полотно. Це пряжа від Drops Alpaca Mix, це 100% альпака, дуже гарна ниточка. Такий ось колір, якщо комусь раптом, можливо, цікаво, тому що колір також дуже красивий, приємна сама пряжа і полотно виходить. Ось, тож, метод з'явився в мене цей випадково. Мені просто зателефонували, і я тривалий час тримала в руках незакінчений виріб, крутила-крутила, і знайшовся такий спосіб. Будемо виконувати його по внутрішній стороні, дуже зручно насправді, і, як ви бачите, виходить дуже гарно. Я ділилась вже подібним методом. Це куліска для спідниці, яку можна застосувати також той спосіб для підгибу виробів і оформлення манжетиків, і так само, як і цей метод. Ви порівняєте і можете вибрати собі, який вам більш зручний. Мені цей метод дуже і дуже сподобався. Тож, бажаю всім гарного перегляду, зрозумілого перегляду і починаємо в'язати.
Тож, як ви вже бачите, я пров'язала невеличку кількість, щоб ви повністю могли відстежувати весь процес і бачити, як це гарно і насправді не складно. Така ось внутрішня сторона дуже гарна. Це у нас лицьова сторона. Ось, і як я це роблю. Є декілька способів виконати цей підгиб. Ось, я це роблю, щоб не викручувати собі руки, як зазвичай. Хоча і той метод також зручний, і так, і так я виконувала цей підгиб. Ось ми можемо брати, як ви знаєте, так, за нижню частинку. А я це хочу вам запропонувати, що насправді випадково в мене вийшло. Тож, я піднімаю петельку з лівої спиці, от саме таким чином, щоб вона була не перекручена, ось так. І потім я захвачую ось з нижнього краю одну петельку. Ось у нас є набірний край, іде в нас такий ланцюжочок. Цей ланцюжочок у нас з однієї сторони є стіночка, і також і з іншої сторони. Ось. То ми беремо за ту стіночку, яка ближче до нас. Ось я вже їх дві підхватила, ниточку праворуч тримаємо, щоб вона нам не заважала. Ці дві петельки знов на ліву спицю, ось так. І ниточка так от перекидаємо, пров'язуємо виворотною. Ось таким чином. Тепер знов розкрита петелька, звертаємо на це увагу, завжди наголошую. Піднімаємо петельку з нашого набірного краю, ось таким чином. Потім ці дві петельки вертаємо на ліву спицю, ниточку перекидаємо, як для виворітної петельки, і пров'язуємо ці дві разом виворітною. Ось так. Тепер далі знову ми беремо петельку з лівої спиці, далі шукаємо петельку з набірного краю. Ось так забрали. Перепрошую, не дуже зручно через камеру. Маю надію, ви це розумієте. І пров'язуємо знов її виворітною. Тепер знов ми беремо ось так, саме таким чином, щоб петелька була розкрита, не за передню стіночку, тому що тоді у нас вона перехреститься. І з лицьової сторони у нас не буде продовження красивого лицьового полотна. Тож, ми беремо нашу петельку розкриту, Беремо крайню петельку від себе з набірного краю. Ось таким чином. Цю ниточку поки що притримуємо, перекидаємо ці дві петельки на секундочку на ліву спицю. Ось. І пров'язуємо ці дві петельки виворітною. Ось таким чином. Далі знов знімаємо, зачіпляємо це знову за петельку, перекидаємо їх на ліву спицю, дивимося, щоб ми виключно дві перекинули. Ось. До речі, якщо комусь зручно, то можна це все виконувати крючечком. Тепер знов дивимося, чи у нас ниточка не розшарована. Знов піднімаємо ниточку, притримуємо, беремо з набірного краю частинку нашої петлі. Так як у нас ланцюжок з двох йде, пам'ятаємо, що беремо та, що ближче до нас, і знову пров'язуємо виворітною. Ось таким чином. Знову беремо нашу петельку, знімаємо, зачіпляємо з набірного краю, перекидаємо ось так і пров'язуємо виворітною. І знову знімаємо, беремо з набірного краю, цю ниточку поки що притримуємо, щоб вона нам не заважала зручно перекинути. Так, дві перекинули ниточку і пров'язуємо виворітною. Ось така краса виходить, такий гарненький наш край, дуже і дуже гарне виходить полотно. Ось, дуже-дуже гарне і стабільне. Край не буде і завертатись, і буде таке красиве, гарне і стильне оформлення виробу будь-якого, так само і манжетик можна виконати. Ось. І давайте далі вже ви продовжите, і я продовжу, як я закінчу, я повністю покажу вам, як це буде виглядати.
Тож, друзі, ось я вже закінчила повністю підгиб нашого виробу і пров'язала трішки догори. Ось такий виходить гарний і охайний наш підгиб. Ось, маю надію, все видно і було зрозуміло. Тому бажаю всім гарнючих виробів і до наступних зустрічей!